На основі якої статті слідчий керується, коли він відмовляє? Адже є стаття двісті чотирнадцята, яка регламентує оце внесення відомостей до Є Р Д Р і відкриття кримінального провадження. Ось на, на, на підставі якої?
Якщо уважно читати статтю двісті чотирнадцяту, то там написано, що вказані повідомлення повинні містити ознаки злочину.
Да. Так. Так.
Ваші повідомлення, на нашу думку, не містять ознак злочину, тому ми відмовили вам в реєстрації ваших повідомлень в єдиному реєстрі.
Угу. Угу. Можете, а можете пояснити, чого саме? Ось дивіться, слідч, дивіться, за ось апеляці... судді апеляційного суду, да? Їм надавалось клопотання про винесення окремої ухвали конкретно. По, ці, по, ці, по цьому клопотанню зараз, на даний момент, є три відкритих кримінальних провадження. Е, ознаки злочину цих проваджень прокуратура генеральна бачить, а обласна їх чомусь не бачить.
Я ще раз вам кажу, що ви направили нам відповідні повідомлення.
Да.
Ми їх опрацювали, направили вам відповідь про те, що підстав для внесення в Є Р Д Р ми не вбачаємо.
Угу.
Роз'яснили порядок оскарження. Будь ласка, ви в установленому законом порядку маєте право оскаржити наше рішення.
Да, але...
Ви можете звернутися з відповідною заявою про неналежний розгляд ваших попередніх звернень.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що ми неналежним чином розглянули е, ваше попереднє звернення, ви вправі звернутися ще раз для того, щоб оскаржити наші дії.
Заєць сказав, що немає. Сьогодні звернулася до прокурора області е, е, з таким питанням. тринадцятого нуль третього я написала цього року, я написала два ось таких повідомлення про скоєння е, кримінальних правопорушень суддями першої інстанції Ференц-Піжук і апеляційної інстанції е, Волинського суду апеляційного. Е, ці два повідомлення, ці дві заяви я писала е, по рекомендації юристів із Комітету по правоохоронних органах Верховної Ради. Тому що вони, перевіряючи всі докази, всі, всі матеріали справи, бачили тут конкретно докази, які свідчать про скоєний суддями злочин. Я написала такі дві заяви. І ось на підставі двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу, а ця стаття говорить, що не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви е, слідчий або прокурор невідкладно вносить до єдиного е, реєстру досудових розслідувань та починає розслідування. Е, Ось таким чином, е, відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення е, е, про кримінальне правопорушення не допускається. Ось. Але, е, на жаль, Волинська прокуратура, очевидно, не керується Кримінально-процесуальним кодексом України, керується якимось е, незрозумілим кодексом, якимось особливим, е, скоріше всього, якимось волинським корупційним кодексом, тому що на ось таку заяву я отримала е, двадцять другого, хоча на протязі двадцяти чотирьох год- годин пови- повинні були внесені відомості про скоєння е, кримінального правопорушення. А я отримала е, відповідь через два- е, через, зараз скажу, ну, коротше кажучи, через е, аж двадцять другого нуль третього, хоча заява подана тринадцятого, і так само незаконно мені відмовили у внесенні відомостей. Доказів про вчинене е, кримінальне правопорушення вони не побачили. А доказами являються ось, наприклад, суди, судді апеляційного суду були попереджені, були попереджені по ск- про скоєння злочину ех, чи про вчинення по новому ка пе ка кримінального правопорушення е, слідчою Радахевич, яка е, у відомость, е, у е, вихідні дані для, для експертизи е, внесла зміни, е, скоїла службове підроблення. Е, Також судово-медичний експерт, який написав е, заново через три місяці після поховання трупа експертизу, в якій без, без ексгумації, е, в якій е, вніс, е, відом, е, вніс е, зміни в ушкодження гомілки. Е, Також суддя Ференц Піжук, яка внесла, ось по ній теж відкрите кримінальне провадження по суді. На даний момент відкрито, відкрито чотири таких кримінальних провадження. Судді апеляційного суду були про них всі попереджені. Їм була на- е, в апеляційних скаргах, їм була надана, е, <clears throat> кло- надане клопотання про винесення окремої ухвали по цих фальсифікаціях. Вони відмовили, вони всі ці фальсифікації поклали е, в мотивувальну частину свого рішення ухвали суду. Також е, поклали неправдиві відомості е, судді першої інстанції, яка внесла у е, вирок суду, і таким чином залишили вирок суду без змін. Ось так. Та, а- але, на жаль, прокуратура Волинська не бачить доказів. Навіть відкриті кримінальні провадження для неї це не є докази. Е, В Генеральній прокуратурі бачить, е, в Києві бачить, а у Волинській прокуратурі тут якесь своє право.